І так, друзі, давайте розвіємо міф про блондинок. І так, анекдот. Літак, в літаку летять шикарна блондинка, яка дивиться, сидить в ілюмінатор, і адвокат в сусідньому сидінні. Ну, адвокату стало скучно, думає, розпочну розмову. Та й каже: шановна, давайте з вами зіграємо в гру. Вона каже: в яку? Ну, я вам задам запитання, якщо ви не знаєте, ви мені дасте п'ять доларів. Е, тоді ви мені задасте питання, якщо я не знаю, я вам дам п'ятсот. Вона каже: добре, слухаю вас. Він каже: яка відстань від землі до місяця? Ну, вона каже: я не знаю. Достає п'ять доларів, дає йому. Тепер каже моє запитання. Хто по сходах уверх іде на трьох ногах, а спускається на чотирьох? Він обдзвонив усіх друзів, знайомих, колег, декілька годин шукав відповідь, так і не знайшов. Каже: я не знаю. Достає і дає їй п'ятсот доларів. Тоді ж каже: скажіть мені, хто? Вона бере йому п'ять, вертає назад і далі дивиться в ілюмінатор.